Привіт, дорогі друзі! Я Євген Онатій, начальник дільниці комплексу Lucky Land. Позаду мене знаходиться житловий будинок номер три, який нещодавно успішно введений в експлуатацію. Зараз я вам покажу хід будівництва за січень. А це будинок номер чотири. Монтаж стояків водопроводу В один та В два. Влаштування поквартирної розводки систем водопостачання. Монтаж ліфтового обладнання. Продовжуються роботи з влаштування гідроізоляції терас на третьому та дев'ятому поверхах. Влаштування опорядження фасадів. Виконуються роботи з влаштування оздоблення технічних надбудов та вентиляційних шахт на покрівлі. А це будинок номер п'ять. По ньому виконуються наступні роботи. Влаштування вертикальних елементів десятого поверху, влаштування плити перекриття десятого поверху, влаштування кладки наружних стін та перегородок на третьому та четвертому поверхах. Будинок номер п'ять, секція три. Влаштування плити перекриття мінус першого поверху, влаштування монолітних стін, пілонів першого поверху, влаштування плити перекриття першого поверху, влаштування гідроізоляції та зворотня засипка підземної частини. Паркінг, влаштування бетонної підготовки, влаштування фундаментної плити, влаштування вертикальних елементів паркінгу та гідроізоляції, влаштування плити покриття паркінгу. Будинок номер шість. Монтаж металопластикових вікон. З вами був Євген Онатій. Радий був з вами поділитися хідом будівництва за січень. До зустрічі в наступному місяці.